Всім привіт! Це знову я, Mine_Zavr. Сьогодні я збираюся гріферити чужі бази, а також побудувати собі нову. Тому що, як бачите, мою повністю загріферили. Тут вода і камінь, тому що мене заливали лавою. Незерітчик заливав лавою, не знаю, звідки він тут взявся. Ну і я, звісно, щоб захистити хоч якось свою базу, вилив воду. І все пішло ще по-кращому, тому що всі скрині не ціліли, і я всі ресурси переніс собі ось сюди. Я не знаю чого, але у мене тут стояв сетхом. Ну і я вирішив сюди перемістити всі свої, як бачите, ресурси. Тут теми, всю броню і все це. Тут лежить, це просто скриня неудачно поставилась. Стеки пороха, усе в мене лежить тут. Все те, що мені так потрібно дуже. Ну, я вилив воду, вона трохи помогла, але, як бачите, тут купу камню, води. Я не думаю, що я стану це відбудовувати. Адже все-таки ця база виявилась не дуже такою класною, так що, знаєте, який взагалі найкращий варіант, який можна будувати? Це побудувати бункер. Да, бункер. Я будував його не один раз. Просто беремо, знаходимо якесь місце, таке десь біля гори. І будуємо там от такий там проходик. Викапуємо два блоки, ставимо залізну дверку, там кнопку чи важіль. Бажано кнопку, щоб не були лаги постійно з важелем. Я ставлю кнопки десь в секретне місце. Хоч там і підрихило все рівно. Але це зробить важче, але там проблема з рахилом. Ну нічого. Я це все роблю. Потім спускаюсь вниз і починаю розбудовувати ту територію. Все роблю гарно, старанно, до всього. Але це займає багато ресурсів, багато часу і взагалі це трохи скучнувато навіть. Тому сьогодні я вирішив побудувати нову професійну базу. Адже я вже не якийсь нубик, а майже незерітчик. У мене є елітри, дві елітри, якщо що. І дві незерітових поносея з роздачі зловив, а точніше мій друг. Зараз я це знайду. Де ж воно лежить? Або ні, одні елітри, здається, друг мій забрав собі. А по ножі он, по ножі ще одні. Так що зараз я збираюсь. Ні, я не буду це робити своєю базою. А взагалі зараз думаю по гріферю. Беру я кіт старт.
Кладу у скриню все, що мені не потрібне. Зараз. А саме це, ну, беру їжу, звісно, блоків. Це беру лук, лопату не треба, так, щит. Це туди. Блоки. Усе є, весь арсенал, який потрібен. Ні, ну лук я візьму кращий. Такий от. Так, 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 так. Ну і що? В принципі, все. Думаю, можна вирушати. Угу. Погнали. РТП Ніар. Я не буду нападати. О, вже пустиню це попаду. Я не буду нападати на якихось там профі. Буду нападати на максимум, максимум візер. Не більше. Авенджера можу просто перевіряти. Ну, хера, Авенджера просто перевіряти там. А так я не збираюся ризикувати. А! Там незерка. Чуть не обосрався. Тепаємося на РТП Ніар знову. Оце вже місце покраще. Так, ну тут, блін, ну тут є легенди і незерки. А, ну конечно. А хоча ні. Щось за халабуда там якась. А, ну конечно. Там база їхня. І ви думаєте, ви зможете спитати, як я буду їх гріферити? Все дуже просто. Я просто. У мене є поршень. Кнопки нема, ладно, скрафчу. Ну, є поршень і блоки. І я не знаю, як ним гріферить, але якось мій шалкер з 250 тисяч тонн стаків алмазів, реально там було стаків, ну, десь 5-6 алмазів. І ще купа зельок. Просто вкрали, бо я його виставив. Мою базу ну, хріферили. Я просто доігрався, я з іншого аккаунта до своїх так ворогів тепнувся, типу з ними затімився, щоб дізнати про них інформацію, що вони зі мною будуть робити. А так доігрався, що один з тих, хто мене хотів захріферити, був вроді незеркою. Не знаю, незерки я не бачив, але у нього була офігенна база і купа всяких фарм зельок. Ну і коротше, так якось мою базу там захріфив. Так, легенда. А, он, он, он. Зараз попробуємо загріферити. Регенний. Реген. Я хочу собі тіма.
Стоп, якщо я реально з ним затімлюсь. Якщо я реально з ним затімлюсь. Я не буду його хрібати, реально. Хоч які реси в нього не будуть. Я не буду його вбивати, я з ним краще буду тімитися. Ну дивіться, яка у нього гігачадна база. Я не буду його хріферити. А просто потімлюсь. Як хоч би він затімився, хоч би він затімився, як я хочу. 11 написали. Я йому написав. Я з ним зараз в ДС піду. Я, ну, я б не відказався, так. Кидай. Окей.